Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми пограємо з вами в дидактичну гру "Зима чи весна". Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка пора року зображена на картині зліва і яка справа. А тепер подивіться уважно і будете мені відповідати на питання, коли ліплять сніговика – зимою чи весною? Коли сонечко світить тепліше – взимку чи весною? Коли прикрашають ялинку? Зимою чи весною? А тепер подивіться уважно, коли ж цвітуть дерева? Взимку чи весною? А коли падає сніг? Багато коли снігу падає? Зимою чи весною? Коли катаються на санчатах? Взимку чи навесні? Коли прилітають пташки з теплих країв? Зимою чи, може, навесні? А коли розквітають проліски? Взимку чи навесні? Дітки, ви вже дорослі, я знаю, що ви правильно відповіли на мої запитання. До нових зустрічей!